Олімпійський чемпіон, засновник фонду Athletes for Ukraine Йенс Стейніген вперше відвідав Чернігів. Його мета – побачити, в яких нині умовах тренуються українські спортсмени та вчергове надати їм підтримку. Першою локацією в рамках візиту став стадіон імені Гагаріна. 3 роки тому він зазнав нищівних ударів з боку росіян. Олімпієць з Німеччини був вражений, побачивши на знищених бігових доріжках юних спортсменів. Руїни колишніх трибун вже частково розібрані, відновлено покриття футбольного поля. І тут тренуються хлопці-футболісти. Також команда Athletes for Ukraine побувала на зруйнованій вщент лижній базі, де свого часу тренувалася ціла когорта спортсменів, олімпійських і світових чемпіонів, призерів Кубків світу. В лютому-березні 22-го тут точилися бої за Чернігів, а сьогодні, поміж посічених снарядами берез, знову можна побачити підготовку майбутніх чемпіонів. Йенс Стейніген також привіз з собою своє спортивне спорядження і став на лижеролери, аби провести тренування разом з дітьми. Його фонд підтримує українських дітей і приймає їх на зборах в Німеччині. Athletes for Ukraine – міжнародна організація, заснована в лютому 22-го року. В її складі сотні спортсменів з усього світу, зокрема олімпійські чемпіони та чемпіони світу. Метою організації є підтримка України та боротьба за заборону участі спортсменів країн-агресорів у міжнародних змаганнях.
I want to support the Ukrainian people because
Я хочу підтримати українців, бо наші політики думали, що все закінчиться за 3 дні. Але я, проста людина з Німеччини, знаю українців і розумію, що це надовго. Росіяни можуть спробувати захопити Україну, тому ми створили благодійний фонд, щоб допомагати людям. Фонд почав працювати 6 березня, лише через 12 днів після початку Великої війни.
З моменту заснування організація доставила в Україну гуманітарну допомогу на понад 160 мільйонів гривень. Вона також активно підтримує українських атлетів, допомагає постраждалим від війни та організовує зіркові дні спорту, які проводяться в різних містах України.
now it's our last day today. We leave them.
Сьогодні наш останній день тут, і мені боляче бачити все це. Вчора ми зустрічалися з мером Бучі, він розповів про окупацію, і це жахливі враження.
Я хочу донести це до німців, бо в нас теж є ті, хто не розуміє, що відбувається. Але ми боремося з цим і підтримуємо постачання зброї Україні, бо це боротьба не лише за вашу свободу, а й за нашу, за свободу всієї Європи. Наша організація об'єднала багатьох чемпіонів світу та Олімпійських ігор у цій справі. Ми маємо голос у Німеччині, підтримуємо Україну в медіа, допомагаємо дітям. Вони наше майбутнє, і їм зараз найбільше потрібна підтримка.
Цього дня чернігівських біатлоністів чекав приємний сюрприз. Йенс Стейніген привіз у подарунок дві професійні сучасні гвинтівки, які допоможуть юним спортсменам відточувати навички влучної стрільби. Підтримка українських дітей – головне завдання фонду Athletes for Ukraine.
We not only come to Ukraine and support Ukraine.
Ми допомагаємо не тільки в Україні, а й підтримуємо українців у Німеччині, зокрема біженців. Для дітей організовуємо спортивні дні Kindersportage, адже спорт об'єднує. Діти, які приїжджають до Німеччини, не знають мови, але коли українська і німецька дитина займаються спортом разом, вони розуміють одне одного без слів. Це і є наш девіз – спорт об'єднує. Тому ми продовжимо підтримувати вас від щирого серця і завжди будемо поруч.
Українські міста також можуть долучитися до програми «Спорт Коннект». Це спортивні заходи для дітей та дорослих за участю зірок спорту, які допомагають не лише популяризувати активний спосіб життя, а й спрямовані на благодійну підтримку України. Організація вже успішно проводить такі заходи у Німеччині та інших країнах ЄС і планує їх впровадження в Україні.